Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні я хотіла поговорити про секунду, про маленьку частинку часу, який плине незалежно від нашого сприйняття. Насправді, ми всі розуміємо, що залежно від сприйняття. Ми всі з вами знаємо, що коли ми чогось очікуємо, це дуже багато, а коли ми щось робимо дуже цікаве, то час плине для нас дуже швидко. А як вчителі, ми знаємо, що і урок для учнів може тягнутися дуже довго або пройти дуже швидко, незважаючи на те, що будь-який урок триває 45 хвилин. І для вчителя, мабуть, найкраща похвала, коли учень наприкінці уроку ставить питання, що урок вже закінчився так швидко, і ми знаємо, що урок нам сьогодні вдався. Отже, так як ми сьогодні говоримо про секунду, ми почнемо з того, що дамо означення секунди в системі Сі. Отже, означення секунди затверджено на 8-й Генеральній конференції мір і ваг в 1967 році та доповнене в 1997 році. Секунда – це час рівний 9 мільярдів 192 мільйони 631 тисяч 770 періодам випромінювання, що відповідають переходу між двома сверхтонкими рівнями основного стану атома цезію 133, що знаходиться в стані спокою за температури 0 кельвінів. Термін секунда було взято з латині у другій половині XVIII століття як друга дрібна частинка часу. Першою дрібною частинкою була хвилина, але саме поняття секунда з'явилося набагато раніше. Так, в 1000 році персидський вчений Аль-Біруні визначив часи повного місяця для конкретних тижнів через кількість днів, годин, хвилин та секунд, третин і чвертей секунди, відраховуючи їх від полудня неділі. В 1267 році англійський філософ і дослідник природи Роджер Бекон встановив часові проміжки між повними місяцями через кількість годин, хвилин, секунд, третин і чвертей після полудня певних днів. Першим відомим екземпляром пружинного годинника з секундною стрілкою є годинник невідомого майстра із зображенням Орфея з колекції міста Фремерсдорфа, датований між 1560 і 1570 роками.
У третій чверті XVI століття османський енциклопедист Тікіюдін Аш-Шамі створив годинник з позначками 1/5 хвилини. В 1579 році, в деяких джерелах вказується 1585 рік, швейцарський годинникар і приладобудівник Йост Бюргі сконструював годинник для ландграфа Вільгельма IV, який показував секунди. Це був перший годинник, за допомогою якого можна було вимірювати секунду. В 1581 році датський вчений Тихо Браге переконструював годинник у своїй обсерваторії, який показував хвилини так, що він почав показувати і секунди. Однак механізм ще не був достатньо опрацьований, щоб відміряти секунди з прийнятною точністю. І в 1587 році Тихо Браге висловлював прикрість, що його 4 годинники відрізняються від друг одне одного на плюс-мінус 4 секунди. В 1644 році французький математик Марен Мерсен розрахував, що маятник з довжиною 39,1 дюйма, відповідно 0,994 десятитисячних метра, матиме період коливань при стандартній гравітації точно 2 секунди. 1 секунду на рух вперед і 1 секунду на рух назад, дозволяючи відраховувати таким чином точні секунди. В 1670 році лондонський годинникар Вільям Клемент додав такий секундний маятник до маятникового годинника Христіана Гюйгенса. З 1670 по 1680 рік Клемент кілька разів удосконалював свій механізм, після чого представив зроблену ним часову шафу на розсуд громадськості. Протягом кількох років виробництво подібних годинників було освоєно англійськими годинникарями і потім поширилося і в інші країни. Таким чином, з цього часу з'явилася можливість з належною точністю відміряти секунди. На слайдах я розмістила портрети видатних конструкторів, вчених, кожен з яких був дуже глибоким та всебічним науковцем. Всі вони внесли величезний вклад в розвиток не тільки годинникової справи, а і ім'я, і в науку в цілому. І ім'я кожного з них заслуговує окремої дослідницької роботи.
А ми поступово переходимо до сучасності. І в 1832 році німецький математик Карл Фрідріх Гаусс запропонував використати секунду як базову одиницю часу в своїй системі одиниць, що використовує поряд з секундою міліметр і міліграм. Британська наукова асоціація в 1862 році ухвалила, що всі вчені погодилися вживати секунду середнього сонячного часу як одиницю часу. Асоціація розробила систему одиниць виміру СГС сантиметр, грам, секунда у 1874 році, яка протягом подальших 70 років була поступово замінена системою МКС метр, кілограм, секунда. Обидві ці системи використовували одну й ту саму секунду як базову одиницю. Система МКС отримала міжнародне застосування у 1940-х роках і визначала секунду як 86 тисячних 400 частину середньої сонячної доби. Тобто 1 86 тисяч 400 середня сонячної доби. У 1956 році визначення секунди було скориговано та прив'язане до поняття року. І з 1960 року визначення, дане в системі СІ, скасувало будь-який явний зв'язок між секундою в науковому розумінні та тривалістю дня, як його розуміє більшість людей. З винаходом атомного годинника на початку 60-х років ХХ століття було вирішено використовувати міжнародний атомний час як основу для визначення секунди замість часу обертання Землі навколо Сонця. Як результат, в 1967 році Восьма Генеральна комісія мір і ваг визначила секунду атомного часу практично так, як вона визначається і зараз. Отже, ми розглянули історію секунди як фізичної величини і переходимо до теми сьогоднішньої розповіді. І так, у нас було основне питання: секунда – це мало чи багато? І поговоримо про людину і секунду. Ми з вами знаємо, що час плине в один бік, і для нашого сприйняття дуже залежить його плин від того, що ми робимо. Про це я вже говорила, щось цікаве, час плине швидко, когось чекаємо, секунди тягнуться дуже повільно. При цьому ми знаємо, що час плине незалежно від нашого сприйняття. А насправді, наскільки важлива секунда для нашого повсякденного життя? Коли ми щось прогавили, в своє оправдання, ми кажемо: «Я й оком не встиг моргнути як». В книзі Перельмана «Цікава фізика» читаємо: Скільки разів за секунду ми відкриваємо і закриваємо вії? А ми це робимо весь час для того, щоб наше глазне яблуко весь час було вологе. За одну секунду відбувається закриття ока практично 3 рази. А якщо бути точнішими, то повне закриття і відкриття ока відбувається 2/5 секунди. А ця дія розпадається на наступні фази. Опускається віко від 75 тисячних до 90 тисячних секунди, стан нерухомості опущених повік 0,170 тисячних секунди і підняття близько 0,170 тисячних секунд. Отже, одна мить в буквальному значенні цього слова – це проміжок часу, який дорівнює 0,4 секунди. Якщо говорити про тварин, ми не можемо не порівнювати нас із тваринами, ми всі живемо разом в одному світі, то приклад комара також дуже вражає. Протягом однієї секунди він робить 500-600 махів крильцями. Це означає, що за одну тисячну долю секунди він встигає їх підняти або опустити. Також цікавий досить показник – це показник частоти серцевих скорочень. У людини він може різнитися від віку людини, від стану організму, але в загальному випадку пульс нижче, коли людина перебуває в стані спокою, частіше під час фізичних навантажень, оскільки організму для цього потрібно більше збагаченої киснем крові. Отже, яка норма частоти серцевих скорочень для людей різного віку? Нормальною частотою серцевих скорочень у стані спокою вважається 60-100 ударів на хвилину, або 1, або 1,5 удари за секунду. А дослідники живої природи говорять про те, що чим менша істота, тим швидше в неї б'ється серце. Наприклад, у колібрі серце б'ється зі швидкістю 8-10 ударів за секунду під час відпочинку і понад 15-17 ударів за секунду під час активного польоту. Тобто це практично в 10 разів, навіть в 15 разів швидше, ніж у людини. А от, наприклад, у страуса, який є одним з найбільших птахів, нормальний серцевий ритм становить 1,5-3 удари за секунду, також більше, ніж у людини.
Також цікаво, хто ж найшвидший на нашій планеті. В середньому людина за одну секунду проходить біля 1,5 метрів, а якщо займається бігом, то пробігає біля 5 метрів за секунду. Світовий рекорд з бігу на 100 метрів серед чоловіків був встановлений 16 серпня 2009 року і належить уроженцю Ямайки Усейну Болту, становить 9,58 секунди, тобто його середня швидкість 10,4 метра за секунду. Якщо порівнювати із тваринним світом, то людина дуже повільна. Найшвидша наземна тварина на нашій планеті – це гепард. І цей хижак здатний розвивати швидкість понад 100 км на годину, 27,8 метрів на секунду. Причому на те, щоб розігнатися від 0 до 75 км на годину, йому вистачить 2 секунд. Світовий рекорд по плаванню 100 метрів за 46,1 секунди вільним стилем здобув у 2009 році спортсмен з Бразилії Сезар Сьєло. Його швидкість була 2,17 метрів на секунду. Серед жителів морів першість тримає чорний марлін. У матеріалах ВВС говориться, що саме чорний марлін плаває швидше за інших морських мешканців, розганяючи до рекордних 131,4 км на годину або 36,5 метрів на секунду. Однак необхідно пояснити, що це швидкість розмотування рибальської котушки, коли на гачок клює чорний марлін. Мешкає ця незвичайна риба у водах Тихого та Індійського океанів, і її габарити вселяють значну повагу. Довжина тіла чорного марліну може досягати 4,65 метрів, а вага 750 кг. При цьому зовні чорний марлін схожий на меч рибу, причому так сильно, що одразу складно визначити, хто зображений на фотографії. Так чи інакше, з упевненістю можна сказати, що чорний марлін і справді найшвидша риба в океані. Сапсан – найшвидший птах на планеті. У польоті він розвиває швидкість понад 300 км на годину, 83,3 метра на секунду. На жаль, людина поки що не вміє літати без допомоги техніки, тому порівняти швидкість сапсана можна лише зі швидкістю літаків. А вони, як ми знаємо, можуть розвивати надзвукову швидкість. Звісно, людина все життя намагається винайти такі машини, які пришвидшать її рух. Французький винахідник Густав Труве вважається тим, хто винайшов перший електромобіль.
Ще в 1881 році він показав свій розроблений триколісний електромобіль на міжнародній виставці в Парижі. Винахід француза міг розвивати швидкість до 12 км на годину, тобто 3,3 метри на секунду, та долати від 14 до 26 км. Густав Трюме має близько 75 винаходів та вдосконалень. Це не відноситься до нашої теми, але коли я читала про цього винахідника, це дуже мене вразила ця кількість і вразила саме по суті його винаходи. Тому звертаю на вашу увагу на цей факт, що може бути ще однією дослідницькою темою для ваших учнів. 75 винаходів вистачить для трьох класів для того, щоб це дослідити, і можна зробити деякі такі з ними спілкування, міні-конференції, доповіді, щось може повторити і зробити їх дослідження цікавими. Але винахідником першого автомобіля у світі вважається німецький інженер Карл Бенц, який побудував свою машину з двигуном внутрішнього згоряння в 1885 році в Мангаймі. Паралельно з ним працювали і інші винахідники, і Густав Труве також, це були десь приблизно одні й ті ж самі роки. Але саме Бенцу вдалося запатентувати свій автомобіль та розпочати серійний випуск у 1888 році. Саме його ви і бачите на слайді. На жаль, я не змогла знайти достовірної інформації про його швидкість. Звісно, я не ставила на меті в даній розповіді висвітлити всі вдосконалення або досягнення та рекорди в світі швидкостей, як живої, так і неживої природи, а зупиняюсь лише на тих моментах, які привернули мою увагу. Так, на сьогодні найшвидшим автомобілем є SSC Tuatara, гіперкар, що в одному із заїздів розвинув швидкість 532,93 км на годину, тобто 148 метрів на секунду. Але офіційним рекордом вважається середньоарифметична швидкість 508,73 км на годину або 141,3 метра на секунду. Результат зафіксовано 10 жовтня 2010 року на прямій ділянці траси поряд із Лас-Вегасом.
Отже, за одну секунду такий автомобіль може переміститися на 141 метр, потяг може переміститися на 3 сантиметри, а звук може переміститися на 33 сантиметри. Земна куля повернеться на кут, довжина дуги <coughs> якої є довжиною 30 метрів, а світло пройде 300 кілометрів за одну секунду. І, знаючи відстань між Землею та Сонцем 149,6 мільйона кілометрів, я округлила до 150 для зручності розрахунків, можна порахувати приблизно, за який час світло доходить від Сонця до Землі. І це є 500 секунд або приблизно 8,33 хвилини. Я думаю, що дітям це також цікаво. Ще одна практична задача. Як порахувати, на якій відстані від вас б'є блискавка? Ми знаємо, що світло поширюється зі швидкістю 300 тисяч метрів за секунду, а звук зі швидкістю 340 метрів на секунду. Тобто приблизно звук проходить 1000 метрів, 1 кілометр за 3 секунди, а спалах блискавки ми бачимо практично одразу. Якщо почати рахувати секунди після спалаху і врахувати, що за 3 секунди звук проходить 1 кілометр, то приблизно можна вирахувати, на якій відстані від вас знаходиться епіцентр грози. І ми потрошку переходимо до відкриттів і поговоримо про науку. Вимірювання в наукових дослідженнях грає дуже важливу роль. І точність вимірювання, звісно, також. І точність вимірювання часу є дуже важливою. На початку ХХ століття точність вимірювання дорівнювала 10 в мінус четвертій долі секунди. А зараз фізики вже можуть виміряти 10 в мінус 10 ступені долі секунди. При спостереженні елементарних частинок це дуже суттєві величини, так як переважна кількість елементарних частинок є нестабільною, і тривалість їх життя може коливатися від 10 в мінус 24 секунди до 10 в мінус 6 секунди. Для прикладу я взяла пі-мезон або піон. Цих субатомних частинок є три види. Вони мають найменшу масу серед мезонів, пі-мезон. Відкрито їх в 1947 році, і вони є переносниками ядерних сил між нуклонами у ядрі. Час життя заряджених піонів на екрані приблизно 2,6 на 10 мінус 8 секунді, а нейтральних 8,2 на 10 мінус 17 секунді. Субатомні частинки рухаються із дуже великими швидкостями, і в 2011 році при дослідженні нейтрино в ЦЕРНі вчені після декількох експериментів зробили неймовірний висновок, що субатомні частинки можуть рухатися швидше за швидкість світла. Такі результати були отримані в 2011 році. Пучок нейтрино, спрямований із ЦЕРНа до підземної лабораторії Гран Сассо в Італії на відстані 732 кілометри, прибув на місце призначення, як повідомляється, на 60 наносекунд швидше, ніж світло, що суперечить постулату, що елементарні частинки не можуть рухатися швидше за швидкість світла. Фізики виміряли подібну швидкість нейтрино близько 15 тисяч разів. Подібна статистика дозволяє говорити про те, що йдеться про наукове відкриття. Втім, суть такого відкриття настільки неймовірна і могла зробити такий переполох не лише в науковому середовищі, а й у розумінні Всесвіту загалом, що дослідники виявили особливу обережність. Якщо це підтвердилося, то результат був би дуже серйозним. Нині існують дві теорії, які пояснюють з наукового погляду весь світ, що оточує нас. Це квантова теорія поля мікросвіту і теорія відносності Ейнштейну. Результат експерименту, те, що нейтрино рухаються зі швидкістю, що перевищує швидкість світла, прямо суперечить теорії відносності Ейнштейна, яка стверджує, що у будь-якій точці відліку швидкість світла постійна і ніщо не може обігнати швидкість світла. В 2018 році міжнародна група астрономів визначила швидкість руху нейтрино, порівнявши час прибуття частинок та спалаху світла від галактики, віддаленої від Землі на 4 мільйони світлових років. Виявилося, що різниця становить лише одну мільярдну частку секунди. Цей дослід спростовує висунуту в 2011 році теорія про те, що нейтрино рухаються швидше за швидкість світла. Дослідження дані опубліковані в журналі Archive.org.
І який висновок можна було зробити такий для нашої аудиторії учнів і для нас, ми не є спеціалістами у фізиці елементарних частинок. Висновок той, що відстань 732 кілометри була досить маленькою для такого експерименту, а точність вимірювання не досить, скажімо так, точною, не треба бути ще вимірювати точніше. А от 4 мільйони світлових років якраз вже вистачило на те, щоб показати, що таки одна мільярдна частинка секунди все-таки нейтрони рухаються, нейтрино, вибачте, рухаються повільніше, ніж світло. Мені чомусь здається, що відповідь на питання секунда – це мало чи багато ми так і не отримали. Але сподіваюся, шановні колеги, що для вас і для ваших учнів розглянута інформація була цікавою. І на завершення, в контексті даної лекції, я хочу розповісти вам про художній фільм «Неперевершений Індіана». В цій картині йдеться про знаменитого автогонщика, володаря світового рекорда за швидкістю Берта Монро. Він виріс і народився і виріс у Новій Зеландії. Роботою всього його життя був мотоцикл Indian Scout 1920 року випуску, який він постійно вдосконалював. І от 26 серпня 1967 року був особливий день в історії Індіан. Цього дня мотогонщик із Нової Зеландії Берт Монро встановив світовий рекорд швидкості 295,44 км на годину, це приблизно 82 метри на секунду, на своєму мотоциклі Indian Scout у класі мотоциклів з об'ємом двигунів до 1000 см кубічних. Він ще встановлював декілька рекордів після цього. Ці рекорди досі залишаються непобитими. Я рекомендую цей фільм для перегляду всім своїм учням, тому що Берта Монро – це приклад людини, яка все життя йшла до досягнення своєї мрії і своєю щоденною працею досягла таки своєї мети. Це приклад незламності та працездатності. Я думаю, що саме на таких прикладах ми і повинні виховувати наших дітей. Дякую за увагу.